Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачну молоду картоплю у вершковому соусі в духовці. Це цікавий незвичайний рецепт, який вам обов'язково сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку приготуємо соус. Для цього цибулю наріжте невеликими шматками. Часник також дрібно наріжте. Обсмажте спочатку цибулю з часником до м'якості, тоді додайте цукор і перемішайте. Через хвилину додайте 1 столову ложку без гірки борошна і все добре перемішайте. Тоді в сковорідку додайте вершки і молоко, посоліть і додайте чорного меленого перцю. Перемішайте і доведіть до кипіння. Як тільки соус почне кипіти, він буде активно загусати. Помішуйте його і проваріть кілька хвилин, а тоді зніміть з вогню. Молоду картоплю почистіть від шкірочки. Якщо є крупна картопля, то наріжте її, щоб шматки були невеликого розміру. У мене вся картопля різного розміру, тому я розрізаю тільки крупні картоплини. Форму для запікання змастіть олією або вершковим маслом. Викладіть в неї картоплю, а зверху залийте все підготовленим соусом і відправте в духовку розігріту до 180 градусів на 25 хвилин. За цей час картопля вже майже готова, їй залишилось буквально 10-15 хвилин. Тепер виймаємо форму з духовки і щедро присипаємо страву натертим твердим сиром. Знову відправляємо в духовку ще на 10-15 хвилин. За цей час сир розплавиться, а картопля повністю доготується і стане м'якою. Готову страву присипте нарізаною зеленню і можна подавати до столу. Картопля виходить дуже смачною, вона добре тримає форму, не розвалюється і в той же час дуже м'яка і ніжна всередині. Обов'язково приготуйте. Це ідеальний гарнір до будь-якої страви. Смачного!